Ви чули про сучасний план спасіння? Напередодні всесвітнього потопу Ной зайнявся будівництвом ковчега спасіння, як і наказав йому Творець. Сьогодні ковчег – це церква, не храми та будівлі, а учні Ісуса Христа. Ми жертвуємо свій час, фінанси, сили, щоб будувати Божий ковчег. І навіть коли війна, лиха та епідемії, ми будуємо церкву, проповідуючи Євангеліє Христа на весь світ. Протестуйте себе, чи будуєте ви сьогодні ковчег місця вашого спасіння. Ной перебував у ковчезі разом із сім'єю. Вони пережили всесвітній потоп завдяки тому, що залишалися в ковчезі. Поставте собі запитання, чи перебуваєте ви в церкві у ковчезі спасіння? Адже сама церква буде забрана Христом із землі, яка гине. Це і є сучасний план спасіння, піднесення церкви. Ми, християнська місія Слова Боже, запрошуємо вас відвідувати біблійну онлайн-конференцію її по неділях. Якщо у вас немає церкви, напишіть мені, я з радістю вам відповім і допоможу підключитися. Прийміть Божий заклик, прийміть в дім Божий, щоб наслідувати спасіння.